Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з рідної природи і малювання, а заняття зимові явища в природі. Приступаємо. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Так, діти, взимку. А як ви вважаєте, яка найхолодніша пора року? Молодці, зима. А чому? Тому що правильно, тому що мороз, сніг, люди одягають теплі речі. Молодці. А що ж змінюється в, прих... в природі з приходом зими? Так, випадає сніг, мороз. Відгадайте загадку. В небі хмара пролітала, білий пух порозсипала, він на землю тихо ліг, називають його. Так, діти, сніг, молодці. От давайте пограємо. Взимку випадає сніг. Розкажіть, який він? Сніг в нас який? Холодний, так, пухкий, м'який, білий, мокрий, сріблястий, сухий. Молодці, запам'ятали всі, так? А зараз пограємо в гру навпаки. Я кажу одне слово, а ви протилежне. Сонце гаряче, а сніг? Який сніг? Так, він холодний. Лід твердий, а сніг? Так, діти, м'який. Земля чорна, а сніг який? Білий. Молодці, молодці. Які ж ознаки зими в неживій природі бувають? Короткі дні та довгі ночі, мороз, сніг, замерзання водойм, іній, хуртовини бувають. Ось подивіться, як це гарно, які в нас малюночки гарні. Ожеледь – це шар щільного льоду, що утворюється на землі та предметах внаслідок замерзання. Ось, бачите? Ожеледь. А сніг, діти, це тверді атмосферні опади у вигляді льодових кристалів, сніжинок.
Заметіль, сніговиця, хурделиця, завірюха, віхола, метелиця – це, діти, все хуртовина. Це перенесення снігу вітром над землею, внаслідок чого відбувається перерозподіл висоти снігового покриву. Лід буває, діти, річковий, харчовий, він буває морський, а так льодяні бурульки і ще обледеніння. І лід – це дуже цікава речовина, властивості якої складні й часом неочікувані, і одна з найпростіших. А зараз, дітки, зробіть, будь ласка, фізхвилинку. Так які ж ми знаємо зимові явища в природі? Так, дітки, це сніг, іній, ожеледиця, мороз, хуртовина. Давайте пограємо в таку вікторину. Щедре випадання снігу називають як? Так, снігопад. Пухнаста снігова бахрома на деревах і дротах – це, діти? Так, паморозь. На дорогах утворюється кірка з льоду, це явище називається? Так, ожеледиця. Снігопад при сильному вітрі називають? Так, заметіль. А про що йдеться у прислів'ї? Сам біжить, а стояти не дозволяє. Так, дітки, це мороз. Так які ж ознаки зими ви знаєте? Так, сніг, мороз, хурделиця, снігопади, заметілі, віхоли. Молодці! До наступної зустрічі! А зараз у нас малювання. Пухом землю замело, за вікном білим біло. Ці білі пушинки не годяться для перинки. Що це, діти? Так, це сніг. І тема нашого малювання – на дерева, на лужок тихо падає сніжок. Подивіться, що ж тут намальовано. Дерева, кущики, ялинки, і їх припорошив сніжок. Для цього спочатку треба затонувати білий аркуш паперу синьою і фіолетовою фарбою широким пензликом. Ось так.
Тепер коричневою фарбою малюємо дерево. Спочатку стовбур, а потім гілочки. Ось так. Крім дерев ми намалюємо і кущики. Погляньте, ось так. У кущика багато гілочок. А тепер ми намалюємо зеленою фарбою ялинки. Одна ялинка велика, а друга маленька. Ви можете ялинки намалювати не тільки пензликом, а ще й можна зубною щіточкою. Молодці, як гарненько. І останній крок. Треба нам намалювати сніг на деревах, кущиках, ялинках. Ми пензликом беремо і наносимо мазками білу фарбу. Ось так. Молодці, дітки! Ви гарно впорались з завданням. До наступної зустрічі!